Вітаю вас, друзі. Сьогодні дійсно величне свято християнське. Слава Богу, що ми маємо змогу його, його, його відмічати. Слава Богу, що у нас в країні це, це прийнято. Я сьогодні їхав в церкву і бачив, що у храмі тут от недалеко, ну прям черга людей, багато людей, багато машин стоїть, люди приходять до церкви, до храму і для, на Пасху. Так прийнято. Всі святкують Великдень, зрештою у нас вже, мабуть, близько тисячі років це святкується в нашому народі. Всі до цього звикли, це є частиною нашого життя. Однак сенс цього свята набагато глибший. Сьогодні ми будемо про це і вже говорили, і будемо ще багато говорити. Сенс у цьому, що є велика радість для нас, те, що дві тисячі років тому Христос переміг смерть. Ніхто в світі не перемагає смерть, такого не буває. У нас є повні кладовища людей, і ніхто з них не воскресає. Але Він переміг смерть. І велика радість і сенс святкувати Пасху є в тому, що Бог дає нам можливість взяти участь у цій перемозі над смертю. Дає нам можливість жити вічно після смерті з Ним. Сьогодні, сьогодні ми будемо продовжувати читати перше послання Івана, третій розділ з чотирнадцятого вірша і до кінця розділу. Саме в цьому відривку доволі багато говориться, до речі, про Христове Воскресіння, про те, що це означає для нас. У чотирнадцятому вірші Іван починає такими словами. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя. Причина для нас святкувати Пасху, що смертю не все закінчується. Причина для нас – це тому, що Бог дає нам можливість перемагати, брати участь у Його перемозі над смертю. Ми, ми знаємо, що перейшли від смерті до життя. Це не природній порядок. Зазвичай люди переходять від життя до смерті. Бог дає нам можливість жити інакше. Однак, на жаль, це стосується не всіх людей. Є умови для цього. І про ці умови Іван говорить нижче. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів.
Отже, є перша умова, яку він називає тут, бо любимо братів. Ми знаємо, що Христос прийшов, дійсно, як Славік тільки що говорив, для того, щоб були учні у нього. Були люди, які би училися у нього, старалися бути як він. І одна з ознак таких людей – те, що ми відносимося з любов'ю один до одного. Навіть більше, а хто не любить брата, той перебуває в смерті, Іван продовжує. Хто не любить, перебуває в смерті, тієї смерті, від якої Ісус нас врятував. Він не, той, хто не любить брата, не має участі в цій перемозі над смертю. Іван далі продовжує. Кожен, хто ненавидить свого брата, той убивця. Ну, ви знаєте, я коли готувався, ну, прям мені аж незвично було це, це читати. Ми до цього прочитали десь половину першого послання Івана. Ну, Іван – це не та людина, від якої очікую щось подібне почути, да? Дуже категоричні слова. Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. Іван ототожнює любов з життям. Він показує, що любов – це ознака того, що ми перебуваємо в житті, що ми живемо новим життям з Богом, тим життям, яке ніколи не закінчиться. І навпаки, той, хто ненавидить, той перебуває в смерті. Так же, як Христос полюбив нас, так і Він хоче, щоб ми проявляли любов до інших. І з причини, що Він полюбив нас, що Він віддав своє життя за нас, ми згадували це в четвер, з цієї причини ми маємо життя. Далі Іван продовжує. Ми пізнали любов з того, що Він поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів. Любов не може не бути жертовною. Христос показав приклад жертовної любові, коли вмер за нас, коли віддав своє життя за життя інших людей, за наше життя. Хліболамання, ця традиція церковна іноді називається, часто називається ще й причастя. Ми знаємо, що ми маємо частину в Богу, в Богові. А. Ми знаємо, що ми можемо розраховувати на, на стосунки з Богом. І коли ми це згадуємо, коли ми е, свідкуємо про це на хліболаманні, ось для цього є символи, є хліб і вино. Це є символи жертовної любові Ісуса Христа. Вино як кров, яку Він пролив.
Отже, якщо ми маємо частку в ньому, то ми і маємо поступати, як він. І як же це робити? Ми маємо класти душі за братів. Ну добре, але як саме це відбувається? Не кожного дня, мабуть, нам випадає нагода покласти душу за братів. В сімнадцятому вірші він говорить про це. Він продовжує. А хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках, та й зачиняє свого серце від нього, як же може Божа любов перебувати в такому? Дійсно, ми маємо приклад великої Божої любові. І написано, і ця Божа любов, яка є в нас, може проявлятися навіть в малому. Хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках, і зачиняє своє серце від нього, то як же може Божа любов перебувати в ньому? Тобто навіть в малому вона може проявлятися. Якщо ми маємо, якщо ми бачимо якусь потребу, то ми можемо проявити Божу любов. Є ще один момент, який він говорить, дуже цікавий момент. Якщо Бог живе в нас, ну, то Його любов буде в нас проявлятися. Але не завжди. З цим, на жаль, ми можемо боротись. Написано, та зачиняє своє серце від нього. Отже, людина може, на жаль, піти проти Бога, не, не давати йому можливості діяти в нашому серці. У нас є свобода волі, у нас є свобода вибору. Коли ми приходимо до Бога, ми робимо це з власної волі. Бог нікому себе не нав'язує. І Він дуже поважає наш вибір. Отже, ми самі керуємо своїм серцем. Ми можемо його відкрити для інших людей, відкрити для того, щоб проявляти Божу любов або зачиняти. І вибір, і відповідальність лежить на нас. І Бог не зможе нас працювати, якщо ми йому не будемо дозволяти цього робити. Ми можемо вибирати, яким життям нам жити. Ми можемо вибирати, що нам робити. І Господь поважатиме наш вибір. вісімнадцятий. Дітоньки мої, любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Отже, ми можемо і навпаки, не тільки зачиняти, але й відкривати своє серце для Бога і для Його любові. І це і буде прояв Божої любові, коли ми будемо допомагати іншим, коли ми бачимо потребу в чомусь і беремо в цьому участь.
Це і є справжній прояв любові Божої. Далі продовжує дев'ятнадцятий-двадцятий вірші. З цього довідаємося, що ми від правди і заспокоїмо перед ним наше серце. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більше від нашого серця і знає все. Дійсно, ми можемо заспокоювати себе, що ми з Богом. І коли ми проявляємо Божу любов, то наше серце дійсно буде спокійне. Ми будемо знати, що так відбувається. Любімо не словом та язиком, але ділом та правдою. Можна багато говорити, на жаль, ми можемо багато говорити про те, як ми любимо інших людей, але перевірка – це те, що ми робимо, на що ми витрачаємо наш час, на що ми витрачаємо наші кошти, на всі ресурси, які нам Бог дає. Пам'ятаєте, як в притчі з талантами Бог дає нам кожному з нас е, якісь, е, якісь ресурси, якісь таланти, щось, що ми можемо використати. І Він дивиться над тим, як ми, як ми будемо з цим працювати. Знову ж Він поважатиме наш вибір. Однак колись доведеться давати відповідь перед Богом. Як ми використали час, який в нас був? Як ми використали можливість, чим ми допомагали іншим, коли була потреба в цьому? І це не тільки відповідальність, але й великий привілей. Ми можемо брати участь у, Божі, у Божому творінні. Ми можемо брати участь у тому, що Бог творить у цьому світі. Дуже часто, коли є якась потреба, коли я бачу, що є якась потреба, Бог діє. Він не, ну, зазвичай він не створює з нічого щось. Знаєте, якщо у мене є потреба якихось, можливо, в якихось грошах чи в чомусь, він не створює це на столі у мене. Можливо, він пошле людей, які це зроблять. І я можу бути такою людиною. Кожен з нас може бути цією людиною. З двадцять першого вірша. «Улюблені, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом». Це дуже цікаве слово «сміливість перед Богом». А, ну, коли люди приходять до Бога, ну, мабуть, у нас немає сміливості, нам нема на що, нема на що спиратись. Хто може бути кращим за Бога? І люди, ну, нема серед людей, нема нікого, хто ніколи б не творив чогось поганого. Завжди є щось, за що нас буде гризти совість. І коли ми прийдемо до Бога, сам Бог дає нам сміливість бути перед Ним. Якщо ми з Ним, якщо ми маємо участь, якщо ми приймаємо цей подарунок від Бога, жити цим новим життям, то ми маємо сміливість. Ми маємо, ми можемо знати, що Бог точно забув про наші гріхи. Ми можемо знати, що це, це точно забуто, що Бог ніколи не згадає про це, за те, що Він сам заплатив за це.
Коли ми живемо Божим життям, Бог дивиться на нас і робить з нас нову людину. Ту людину, якою я б ніколи не міг стати. З двадцять другого вірша він продовжує. І чого тільки попросимо, з двадцять першого я закінчу, то маємо сміливість перед Богом, і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. Написано, робимо те, що Йому до вподоби. Коли ми живемо не для себе, коли ми живемо для інших людей і для Бога, то Богові це до вподоби. Це є спосіб порадувати Бога, зробити йому приємно, йому дуже сподобається, якщо так буде. Однак, знаєте, тут можна звернути увагу і на інші слова. Чого тільки попросимо, одержимо від Нього. Але це не, знаєте, спосіб отримати від Бога щось. Це не рецепт, як, як мати все, що завгодно, швидко і легко. Ми не можемо допомогти іншій людині в чомусь, а потім просити що завгодно для себе, і Бог точно це дасть. Йдеться не про це, йдеться про те, що ми при цьому самі змінюємось. Йдеться про те, що коли нам цікаво, коли ми хочемо допомагати іншим, іншим людям, коли це для нас важливо, коли ми шукаємо цієї можливості, то Бог буде в цьому допомагати і буде благословляти. І Бог буде радий благословляти нас, буде радий давати нам все, що нам потрібно. Це про зміну нашого серця і про відносини з Богом. Він хоче, щоб ми були як Він. Він дає можливість нам. Ісус Христос помер. І це означає любити інших і допомагати іншим. А отже і наші бажання, коли вони будуть, вони будуть тільки на добро, і Богові буде приємно їх виконувати. Іван далі продовжує, двадцять третій вірш. «І це його заповідь, щоб ми повірили в його ім'я, в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любили одне одного, як Він нам заповів». Отже, заповіді від Бога, ну, зводяться до, до цих двох речей. Вірили в Ісуса Христа, заповідь, щоб ми повірили в ім'я Його Сина Ісуса Христа. І любили один одного. Не можна робити тільки одну річ, не можна робити їх обох, але наполовину чи трошки. Не можна просто вірити, що Ісус Христос да Бог, але я, але я буду жити своїм життям.
Бог хоче обидвох речей. І не просто так Він цього хоче, без цього ми не можемо змінюватись. Як я вже говорив, Бог дуже поважає нас і поважає наш вибір. Однак це те, що, в чому потрібно старатись, чого потрібно досягати. І якщо так буде, то двадцять четвертий вірш, а хто зберігає його заповіді, оці, от, про які говорилось, той у ньому перебуває, а він у ньому. А що він в нас перебуває, дізнаємося від Духа, якого він нам дав. Отже, Бог своїм Духом Святим живе і діє в нас, в серці кожної людини, яка вірить в нього. Не в усіх людях, а тільки тих, хто готові і приймають його, хто робить цей вибір. Це новий рівень взаємин з Богом. Такого раніше не було. Цього не можна досягти, просто прийшовши в церкву один раз на Пасху. Цього люди раніше не мали. Пам'ятаєте, ми в четвер згадували розп'яття Ісуса Христа. І в Євангелії від Марка написано, що коли Він помер, то в храмі була завіса, завіса, яка відділяла святе із святих, місце, де колись був ковчег Божий. То ця завіса розідралась. Під час розіп'яття люди, які були там, вони насміхали з Ісуса Христа, вони розпинали Його, мучили Його. Та й ми творимо багато гріхів. Але для оцих людей, для нас, для людей, які ніколи не будуть досконалими, в той момент, коли Ісус помер, Бог розриває цю завісу. Її більше нема, прохід вільний. І ми, люди, які створили колись багато поганих речей, багато гріхів, можемо розраховувати на те, що будемо з Богом. Він каже, що він забуває про це, цього більше не буде. І це ж лише тільки початок. Це ми маємо тільки коли ми ще живемо. Невеликий відрізок, який ми живемо тут на землі. А на небі, коли ми будемо з Богом, ми будемо з Ним, і цьому буде наше щастя, і цьому не буде ніколи кінця. Цей шлях починається і триває за нашим вибором в цьому світі. І перший шлях, і перший крок на цьому шляху – це прийти до Бога. Він не нав'язує себе, Він поважає наш вибір. Однак без цього, щоб ми прийшли до Бога, без того, щоб ми вирішили бути з Ним, не буде нового життя.
Тому давайте зараз будемо молитись, давайте помолимо за те, подякуємо Богові за Його любов і за, за свободу, яку дає, і за нове життя. Амінь. Боже, дякую Тобі за Твою жертву, дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цей світ, дякую Тобі за те, що Ти помер за нас, за те, що Ти показав свою любов, свою жертовну любов, за те, що Ти так високо цінуєш нас, за те, що Ти любиш нас і хочеш бути з нами. Дякую Тобі за це. Дякую. Прошу Тебе, Боже, благослови нас пам'ятати про це, благослови нас проявляти Твою любов до інших людей. Дякую Тобі за цю можливість, за те, що Ти даєш нам сили це робити. Благослови нас бачити потреби, коли вони є, і брати участь в них, щоб у цьому прославилось Твоє ім'я. Благослови нас наближатися до Тебе, благослови нашу країну в цьому, благослови всіх людей, щоб вони прийшли до Тебе і помолились, і покаялись перед Тобою. Амінь.